Вітаю! Після перегляду цього відео ваші оладки завжди будуть ідеально м'якими, пухкими і смачними та зовсім не резиновими. Готуються за лічені хвилини. Зараз розповім усі секрети. Перелік інгредієнтів та всі пропорції залишу для вас під відео. Пішли готувати. Спочатку нам знадобиться мірна чаша. Тут немає чіткої грамовки, будемо орієнтуватись на об'єм. Це дуже зручно, бо рецепт можна адаптувати під те, що є в холодильнику. Відправляємо в чашу будь-які фрукти або ягоди, що є. Ось у мене залишилось пів банана. Також нарізаю одне яблуко прямо зі шкіркою і відправляю до банана. Думаю, що в цю компанію гарно впишеться жменька помитої полуниці, також її відправляю туди. І ретельно пробиваю все блендером. До речі, сюди також підійдуть дитячі пюрешки, якщо у вас залишились. Дивимося, скільки вийшло пюре. У мене триста п'ятдесят мілілітрів. Додаю дрібку солі, якщо бажаєте додати цукор, то додавайте його зараз, але не більше двох столових ложок. Я не додаю, бо яблуко і банан достатньо солодкі для нас. Я тільки хочу додати трішки ванільного цукру для аромату. Додаю два яйця. І тепер нам потрібно додати будь-який кисломолочний продукт до позначки шістсот п'ятдесят мілілітрів. Я додаю йогурт, можна кефір або сметану. Під відео залишу пропорції на меншу кількість пюре та на одне яйце. Нам потрібно, щоб всі рідкі інгредієнти були об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів. Тепер для зручності переливаю в миску. Зазвичай меншу порцію я замішую прямо в мірній чаші. Перемішую просто, щоб об'єднати інгредієнти між собою. До двохсот п'ятдесяти грам універсального пшеничного борошна додаю чайну ложку розпушувача з невеликою гіркою і перемішую. Тепер борошно з розпушувачем додаємо до рідких інгредієнтів і перемішуємо до однорідності. Довго мішати не потрібно, тісто легко вимішується, по часу це займає менше хвилини. Як тільки перемішали до однорідності, все, тісто більше не мішаємо, це дуже важливо. Тісто по консистенції як густа сметана і на вигляд дуже пухке і повітряне, чимось схоже на бісквітне. І одразу смажимо. Отже, сковорідка добре розігріта, нагрів нижче середнього. Вибір і кількість олії на ваш розсуд. Я смажу на невеликій кількості топленого вершкового масла, або, як його називають, гхі. Тепер дивіться, зачерпую не знизу вверх, не з дна, а обережно беру тісто зверху, з краю, щоб зайвий раз не мішати його. Викладаю тісто на сковорідку, я в формі оладків, можна пекти в формі панкейків. Накриваємо кришкою і нехай пропечуться хвилини чотири-п'ять. Їм потрібно дати час добре пропектися.
Оладки вже майже пропеклись з одного боку, вони пузирчасті, з боків готові, можуть бути трохи липкі зверху. Перевертаємо і смажимо під кришкою ще хвилини чотири-п'ять. Якщо ви додали у тісто цукор, то у вас оладки вийдуть більш засмаглими і їх потрібно ретельніше пильнувати, щоб не підгоріли. Готово! Наливаємо чай і смакуємо. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.